Спокійний день у селищі Квасилів сколихнули сирени поліцейських машин. У житловому районі стався розбійний напад на працівницю Укрпошти. Як з'ясували правоохоронці, невідомий свій злочин ретельно планував.
Оперативники встановили, що того дня 45-річний мешканець села Корнин близько 11:30 уперше увійшов до відділення, однак у приміщенні були відвідувачі, а працівниця збиралася на обідню перерву. Тож орієнтовно через 2 години він повернувся знову та, погрожуючи ножем, зв'язав липкою стрічкою 41-річну жінку та забрав із каси майже 10 тисяч гривень. Крім того, зловмисник узяв телефон потерпілої та з її кредитної картки перерахував на свій банківський рахунок 10 тисяч гривень.
Після скоєного чоловік просто втік. Медики, які прибули на виклик, обстежили жінку. На щастя, госпіталізації вона не потребувала. Квасилівчани, з якими ми поспілкувалися, кажуть, знають небагато.
Йшла платити за комунальні послуги, підходжу до пошти, дивлюсь, багато міліції. От, наша касір розстроєна. От, ну і так почула, що щось там сталося. Але іменно що, не прислухалася, близько не підходила. Стояли ще люди, запитали, чи буде працювати почта. Нам відповіли, що пошта працювати не буде. І я розвернулася і пішла назад додому.
І я поверталася з города і дивлюся, що багато машин, скора. І думаю, ну що сталося? Наверно, якась трагедія, чи може когось збила машина. Але подивилася, що тут багато людей і допрашують щось це, і я пішла.
Опісля нападу чоловік на таксі встиг доїхати до Рівного. Там його і затримали.
Отримавши від потерпілої 41-річної місцевої жительки детальний опис зловмисника, патрульні менш ніж за годину у Рівному на вулиці Чорновола зупинили маршрутне таксі, на якому після скоєного злочину він втік.
Працівницю, на яку напали, на місці роботи ми не застали.
Я не можу, вона в відділку поки, я не можу. Ну, ага, її викликали до слідчого. Її до слідчого викликали, вона до нього. І в неї телефону нема, в неї забрали.
Наразі підозрюваний перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Від правоохоронців відомо, що чоловік раніше уже сидів у в'язниці за вбивство та розбійний напад. Дарина Черемшина та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.